Так, друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. В общем, тема відео яка сьогодні? В общем, питають люди мене в коментарях, як же ж там твоя пшеничка без удобрений, яка і осінню сіялась без удобрений, і весною нічого вона не получала, кроме одного сліда ротаційної борони. Ну і була ще гербіцидна обработка. Бризкав я, то есть одним гербіцидом. Бризкав я препаратом Унісулам. Ну, ефект нормальний. У мене тут рапсу багато було. Ну, в общем, він загнувся. Так, ну і дивимося, що по пшеничці. В общем, таке вже состояние в неї. Уже ви-, ви-, викинула колос. Скоро буде цвісти. Так, ну це край, скажімо, не показатель. І то край, це хто у мене, заходимо всередину, старий постоянний зритель, то знають, що позапрошлий год у мене тут, короче, газовщики копали тут ями дві штуки і сіяв я пшеницю. Не успіли вони, в общем, доробити, загорнуть. І десь соток тридцять отак, полусферою такою, в мене осталось під паром. Тоді убрав я пшеницю, вони засипали ж все, сплошняком я зорав усе, і виходить, що соток тридцять у мене тут соняшник був по пару. Ну, і ось, бачите, який ефект пара. І соняшник, кстати, сіявся ж без добрив. І отака ось пшениця щас стоїть. Ну, як парова. Мощна. Так що, друзі, пар – це велике діло. Я взагалі думаю, от, якщо далі така тенденція буде сохранятися на ціни на міндобрива, то, мабуть, я перейду на сівооборот пар, пшениця, соняшник, обратно соняшник, обратно пшениця, соняшник, то есть, і на п'ятий год опять пар. Потому що, ну, за такі гроші куплять добриво це, ну, може, для когось і реально, для мене ні. Ну, я думаю, що для ос-, одноосібників уже нереально. А далі вже буде нереально і для малого фермера, середнього і так далі. Ну, це моя точка зрения, нікому не нав'язую.
Так, посіяна тут шестопаловка в мене. Ну да, ось вже. Колосочок почти весь вийшов. Ой. Ви... <laughs> Друзі, вибачаюсь, екстрено прийшлось прервати відео, бо якась херня за потилицю так укусила, що аж в очах потемніло. Так, на чому ми остановилися? Ну, в общем, по цьому куску понятно, да? Тут був пар, соняшник, тепер пшениця. Ну, висота, я ж кажу, десь по пояс. Так, переходимо на основний масив, той, що без пару. Тут раз ось, і як обрізало. Ну, тут теж, друзі, конечно, по висоті уступає десь сантиметрів двадцять-двадцять п'ять. І колосочок, конечно, поменший. Ну, нічого, щось буде. От мені нравиться, що рівненька вона. Це я семена обробляв регулятором роста від компанії Долина. А, і ще ж мультикомплекс той теж приміняв на насіння від Долини. Оракул, по-моєму, називається. Ну, рівненька вона. Так, ну що, друзі, ну, отакий от обзорчик вам. Щось должно якусь двадцяточку, двадцять п'ять должно б насипати на круг. При мінімальних вложениях, скажем так. В общем, все, на цьому буду завершати відео. Вітрюган дме бешений. Це у нас його називають український дощ. А там з неділі вроді дощики обіщають, дай Бог. Якщо будуть, то хорошо, хоч колосочок який не є, нальється. Ну, а я ж кажу, їй вже один хороший дощик і більш нічого не треба. Ладно, друзі, завтра буду сіяти соняшник у себе там на гектарі. Теж старі підписчики знають, нові побачать. Щось поснімаю. Бо ще один чоловік учора написав мені, щоб зняв обзор сівалки нашої С П Ч. Так що постараюсь все зробити. Все, друзі, всім пока, всім здоров'я, миру і до нових відео.